Лише двісті п'ятдесят п'ять гривень повсякденні жіночі світшоти утеплені. Лот складається з семи одиниць. Ціна за лот одна тисяча сімсот вісімдесят п'ять гривень. Як ви бачите, у нас представлені два бренди – це Есмара і Крівіт. Світшоти дуже м'які, вони дуже теплі. Переважно вони в чорних кольорах темних, але можливі відмінності в кольорах. Зараз лот представлений, дуже класний колір. Подивіться, будь ласка, і дуже зручно, що тут є резиночки. На рукавчиках також є резиночки. Далі, ось тут дуже чорний стильний світшот. Подивіться, який комір. Ну просто, він дуже оригінальний. Е, дуже подобається, що можна їх поєднувати із джинсами, із лосинами, з легінсами і навіть з спідницею. Представлені вони в різних розмірах від ікс ес до L. Подивіться. Ну, краса, легесенькі, теплесенькі. Просто. Якщо ви хочете замовити даний лот, залишаю всю інформацію під відео, пишіть нашим менеджерам.